Яскраві посмішки, пісні та хороводи. Напередодні Нового року традиційно для вихованців Шосткинського міського центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю влаштували справжнє свято. Наразі на обслуговуванні у закладі перебувають близько 200 дітей. Враховуючи обставини сьогодення, цьогоріч захід провели у трохи вужчому колі, ніж зазвичай.
Ми намагаємось створювати затишну атмосферу. Запрошені діти вікової категорії, так, яким це цікаво. І репетицій ми проводили мало, тому що тривоги, тому що відключення світла. Завжди у нас ми приймали, захід був розрахований десь на 50-60 діток, а сьогодні близько 40.
За словами керівника закладу, подібні заходи зараз як ніколи потрібні особливим діткам.
Треба відволікатися. Треба відволікатися не тільки дітям, а треба відволікатися і батькам. І хто, як не ми, створить таку атмосферу, атмосферу свята, атмосферу дружби, атмосферу підтримки. І ми працюємо так, от, намагаємося радувати. Хто зараз порадує наших діток, а ми завжди намагаємося радувати. Розважати дітей будуть наші працівники. Всі педпрацівники у нас, хто Баба Яга, хто Зима, хто Кікімора, хто Ялинка. І свято буде проходити як розважальний захід, не завжди такий. Раніше ми готувалися місяцями, діти у нас були артистами.
З привітальним словом до присутніх звернувся заступник Шосткинського міського голови Ярослав Щасливцев.
Хочу всіх перш за все привітати з Різдвом прийдешнім, з новорічними святами, побажати і дітям, і батькам якнайскорішого миру і перемоги, щоб всі могли спокійно навчатись, спокійно спілкуватись, щоб була змога відзначати такі свята в більш широкому колі. Здоров'я, миру.
На початку заходу дітям за бажанням зробили новорічний тематичний аквагрим. У святковій залі на вихованців закладу чекало справжнє казкове дійство. Діти з задоволенням водили хороводи, танцювали та співали пісень разом з казковими персонажами, які завітали на свято.
Цьогоріч привітати вихованців закладу прийшов добрий чарівник Санта. Звісно, він нікого не залишив без солодких подарунків. Але найголовніше, що всі присутні на заході діти отримали безліч позитивних емоцій. Батьки дітей, які відвідують центр реабілітації, наголошують на необхідності проведення таких заходів.
Діти дуже задоволені, тому що ці свята, вони дуже важливі, а зараз такий важкий час, то карантин, то війна. Діти дуже налякані. Я дуже дякую і центру, і всім гостям, які тут це свято проводили, тому що діти, вони в цей час, коли йде свято, вони абстрагуються, відволікаються. Я дуже вдячна, що ці свята вони встраюють кожного року.
Це дуже важливо, особливо в цей період, коли в нас зараз неспокійно, але все буде добре і все буде Україна. І у наших діточок з цього року все буде дуже добре. І кожен рік у нас буде таке гарне свято.